Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto Lutsk. З нами легко обрати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Ну а сьогодні вашій увазі ось така Skoda Kodiaq, привезена з Німеччини в дуже класному стані. Взагалі шикарний-шикарний автомобіль. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на наші різні соцмережі. Підписуйтесь, слідкуйте та першими дізнавайтесь про свіжі надходження. Ну а цей автомобіль маємо дві тисячі дев'ятнадцятий модельний рік. По випуску він кінець вісімнадцятого року. два літра дизель, сто сорок кіловат, це у нас сто дев'яносто кінських сил. Автоматична коробка передач, повний привід і просто шикарний стан. Автомобіль без підфарбувань з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати це авто. Ну а зараз коротенько про автомобіль, по комплектації пробіжимося, що він має. І взагалі постараюсь передати максимально стан авто, автомобіля. Перш за все, у нас є Distronic з адаптивним круїзом, Full лед оптика з омивачами фар, стан дисків. Усі гарні, збережені, класні, без царапин, без пошкоджень. Гарна літня гума в дуже достойному протекторі. Далі камера з усіма можливими асистентами для Шкоди. Безключовий доступ присутній. Далі у нас ще зовні ми бачимо фаркоп, парктронічки, камера є, заводське тонування, хром-пакет, релінги в хромі теж. Ну, візуально дуже-дуже гарно і саме головне рівненько, без царапин, без пошкоджень, без слідів експлуатації. А якщо є якісь, то вони мінімальні. До салону. Салончик у нас ось такий тканевий. Тканина тут дуже витривала, дуже зносостійка. Усі боковинки не просижені, нічого не перешивалося. Все в дуже гарному, достойному стані. Маємо три ключика.
Ось такі сидіння, задній ряд. У нас присутня електрика та пам'ять сидінь двох водійського та пасажира. Далі маємо бездротову зарядочку. Також у нас є підігріви, клімат двозонний, сенсорна мультимедіа. Там, до речі, всі карти Європи, України, все зашито. Точний пробіг у нас сто сімдесят чотири тисячі шістсот кілометрів. Ось таке авто. Ось так у нас виглядає дверна карта. Задній ряд сидінь. У нас, до речі, тут семимісна машина. Ці всі сидіння рухаються. Вперед, взад. Підсуну зараз. Місця тут просто багатенно. Дверна карта задня. Далі йдемо до багажника. У нас кришка на електроприводі з кнопочкою. Також є додатковий комплект гумових килимків. Ось у нас ось ці сидіння задні третього ряду. Опс. Все одним рухом руки. І у вас вже мінівенчик. Переднє сидіння для зручності можна вперед підсунути. Ну, місця тут більше як достатньо. Так, по наповненню, що у нас тут є? Тут у нас ніша, шторочка, далі сітка присутня. Ну, плюс там аптечка і все наповнення. Так, зараз тут закриємо. Фаркоп у нас електровиїзний. Дуже зручна річ. Собі кнопочку нажав і він сховався. Так, закриваю. І йдемо ще по правій стороні, пройдемось. Ось такий стан дверних карт. Салон. Ще раз. Ну і до переднього пасажирського місця. А, також не сказав, шкода, дуже зручні штучки. У нас, як хто, можливо, не знає ще. Опс. Це, щоб не пошкодити саму дверку свою і також е, поряд стоящої автомобіля. Відкривається така гумова, такий запобіжник вискакує, і якщо навіть ви стукнете якусь дверку, ви не пошкодите її і свою. І ось закривається, воно хлопс, заховалось. Річ приємна, класна. Так, дверна карта права. Також у нас тут електрика з пам'яттю. Сидіння ще раз вам пройдусь, покажу.
Все дуже-дуже збережене. Тут багато у нас верхній бардачок такий зручний, нижній, там у нас сервіси, все присутньо. Також для усіх бажаючих перевірити автомобіль по ВІН-коду, ось можете заскрінути та перевірити по різних базах. Ну а кому той автомобіль буде цікавий до придбання, зв'язуйтесь з нами, надамо усю детальну інформацію. Дякую всім за перегляд. Кому відео було корисне, ставимо лайки та до зустрічі!